406-ю ми почали працювати, коли розпочинали програму пікапів. І перші нові Л-200 ми доставили саме в цю бригаду. І тоді не можна було говорити, але саме ці ракетчики, артилеристи зробили свій потужний внесок в знищення або відправлення руського корабля по відомому адресу. Неймовірні люди. Люди, які, незважаючи на всі труднощі, сповнені твердої віри в нашу перемогу. Ну і безумовно, що ми маємо всі їм допомогти простими речами і складними речами. Прості речі – це 9-кіловатні дизельні генератори, які будуть забезпечувати електроенергією і командні пункти, і спостережні пункти, і ротні опорні пункти, і, до речі, і зв'язок. І всі ці позиції будуть доповнені ще й технікою.
<laughs> Машинка супер.
Ще не пробували її?
Ще не пробували, попробуємо, потім скажемо.
А наскільки зараз потрібно, от, власне, ці маніпулятори?
Сильно потрібно. І сили, і часу зекономить <laughs> дуже багато.
Ми привезли вантажівки з маніпуляторами, ми вигризали їх, бо було майже неможливо знайти. І це збільшує і ефективність застосування нашої артилерії. А так як працюють наші артилеристи, це неймовірно, особливо зараз, коли вони мають ескалібури і коли врятуватися від наших артилеристів для вже неможливо.
Є, допустим, такі вантажі, які йдуть на палетах. Одна палета може важити до 2 тонн. То, щоб її загрузити вручну, треба на землі розібрати, перегрузити все в кузов, в кузові обратно все зібрати до кучі. А маніпулятор це просто зацепив, підняв, поклав і все. Що буде займати погрузка, ну, наприклад, такої машини вручну близько 2 годин і 15 хвилин. Є велика різниця.
Безумовно, зараз кожен з нас має робити все, що в його зусиллях для того, щоб наблизити перемогу. І я хочу сказати, що це велике щастя мати можливість робити свій внесок. І хочу подякувати вам, кожному з вас, хто відправляє хто 1 гривню, хто 10 гривень, а хто і мільйон на справу громад. Бо до кожної вашої гривні, я нагадую, ми докладаємо свою гривню. Найефективніше використання грошей до підтримки Збройних сил України, які наближують нашу українську перемогу.